Вітаю вас, малята! Багато вже птахів повернулись навесні додому у наші краї. Серед них є гарний птах лелека. У птаха біле пір'ячко на тілі та кінці крил чорного кольору. Він має довгу шию і невеличку голову з червоним довгим дзьобом, довгі тонкі ноги, щоб зручно було ходити по болоті та діставати поживу. Лелека любить покуштувати жабок, комах, рибку або дощових черв'ячків. Лелеки будують свої гнізда поблизу болот або водойм. У польоті це величний птах. Лелека може стояти на одній нозі. Так він спить. Гнізда у лелек великі, і будують вони їх на деревах, поблизу осель. На стріхах домівок, на якихось високих башточках або стовпах. Лелека – це символ щастя і добробуту. Люблять птаху цю дорослі і малі, символ спокою та миру на землі. Летять ці гарні птахи, ліси й поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. До побачення!